Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні в нас огляд DUNE, гра про війну та дипломатію. Це вже другий ремейк оригінальної гри 79-го року, який зробили Gale Force 9. У 19-му році вони випустили саме таку гру, як була в 79-му році, але з новим дизайном. А в 20-му, здається, році вони випустили під вихід фільму саме цю версію, спрощену та, ну, з відповідним дизайном. Також і під оригінальний фільм, здається, була версія гри, але вже не будемо йти в такі нюанси. Заздалегідь перепрошую, в цьому огляді я знімаю олдскульно, ви будете бачити тільки мої руки, оскільки я не дуже фотогенічний в даний момент. Можливо, для когось це навіть буде плюсом. Це відео не має на меті навчити вас правил гри, тому якщо вас цікавлять саме правила, то дивіться якісь інші відео або на сайті виробника ви можете ознайомитись з правилами самі. А тут я просто вам коротко передам наче атмосферу того, що відбувається. Кожен гравець у нас отримує ось такий планшет, де перечислено все, що він має, його персонажі, кількість жетонів, а також його здібності. В цій грі в нас мета захопити міста або ж твердині. Вони виділені ось таким дещо іншим кольором. До речі, не сама зручна тут іконографіка, але все ж. У нас є 5 ходів в цій грі, лише 5 ходів. І якщо на проміжку між третім та п'ятим ходом ви змогли захопити 3 твердині, 3 міста, то ви перемагаєте в цій грі. Якщо ж до кінця п'ятого ходу ви не впорались з цією задачею, то гра в будь-якому випадку вже закінчується і перемагає той, в кого найбільше спайсу, тобто найбагатший гравець. Кожен з 5 ходів проходить в нас по фазам, які позначені у нас тут, і вони дуже прості. Зараз я по черзі вам все розповім. Першою фазою у нас іде буря. Ми кидаємо кубичок, отримуємо значення. У нас є початкова точка, де ця буря знаходиться, і ми її рухаємо по позначкам. Відповідно, раз сектор і два сектор. Коли буря знаходиться в цьому місці, персонажі, які у відповідному секторі, ось тут знаходяться, помирають, а також, коли в нас буде переміщення бій і так далі, ця буря буде в нас влаштовувати перешкоди гравцям.
Наступна фаза ж у нас це викид прянощів. У нас є така красива колода прянощів. Ми випадково тягнемо з неї якусь карту, і на цій карті у нас позначені регіони, в яких з'являються прянощі. Тобто ось тут та ось тут. Коли ми дістаємо таку карту, ми у відповідні регіони кладемо прянощі, все тематично, пройшла буря, з'явились нові прянощі. Далі в нас іде отримання карток, це така підготовча фаза перед війною за ресурси, які вже з'являться на дошці. І у нас тут є ось така колода, в якій є купа різних цікавих карт. Загалом вони діляться на ті карти, які для нападу та для захисту. І вони вбивають або захищають вашого лідера. Про це далі я вам розкажу у фазі бою. А також можна буде купити на ринку за гроші ось такі карти ринку. І вони дуже класні, ви не знаєте, що вам трапиться, але це жахливі чіт-коди. І з ними можна провертати дуже страшні для суперників і веселі для себе комбінації. Потім настає відродження. І ось у нас є така діляночка Чани Тлейлаксу. Це, можна сказати, відділ реінкарнації в DUNE. І ми беремо безкоштовно два жетона наших військ, якщо вони там є, і можна за доплату взяти ще декілька, якщо нам це дуже необхідно. І одразу ж після цього у нас іде доставка. Ми за кошти можемо доставити наші загони у будь-яке місце на карті. І це, до речі, з одного боку логічно, оскільки в них всякі літальні апарати, космічні кораблі і так далі, чому має бути проблема залетіти кудись одразу, а з іншого боку, це такий незвичний момент для ігор, що не потрібно долати якісь території, а просто де захотів, там і поставив. І в рамках цієї ж фази ми можемо перемістити ті війська, які у нас уже є на планеті, тобто я можу ось так зеленим гравцем посунутись. І потім у нас починається битва. Гравці, які знаходяться в одній локації, будуть між собою битися. Про це я розкажу вам в кінці. А коли в битві хтось перемагає, якщо на вашій ділянці є спайс, ви його збираєте, і це остання фаза, збір прянощів. І, в принципі, це все. Зараз розкажу саме цікаве про бій. Бій у нас відбувається шляхом порівняння сили гравців. У нас є солдати, в даному випадку два зелених і два коричневих, і ми можемо зробити ставку. Тут у нас ставки аж до 20, це максимальна кількість солдатів, яких ми можемо мати. І ми ставимо число, скільки ми готові пожертвувати. У разі нашої перемоги стільки солдатів помре гарантовано. А у разі програшу помруть всі солдати, які знаходяться в локації. Тож я зараз можу поставити один або поставити два, але тоді мене в локації не залишиться, хіба що в мене є якийсь інтерес просто знищити гравця, який знаходиться тут. Також ми додаємо до цього кола в це місце ось такий жетончик. І це досить класно виглядає. Це буде наш командир, наш лідер. І він теж додає гравцям силу. І ми можемо додати ось такі карти битви, або ж карти ринку, якщо вони в нас є специфічні для бою. І карти битви є зброя, є захист. Якщо у нашого суперника захист такий самий, як зброя, тобто отрута і отрута, лідер нашого суперника виживає. Якщо ж вони не співпадають, значить зброя діє і лідер помирає і теж відправляється в чани. Але тут є дуже-дуже класний нюанс. Є карти зради. Якщо у вас є карта з лідером, який був виставлений вашим суперником, ви можете крикнути «Зрада», викласти цю карту, і все, тоді ви перемагаєте, бо на вас гарно спрацювала агентура. До речі, на сорочці тут Харконени зображені не просто так. На початку гри всі отримують карти зради, але Харконени отримують їх цілу пачку, плюс вони ще можуть їх на протязі гри міняти. Тобто 100% хоч разок та за гру вони цю здібність активують.
Що можна сказати по компонентам? Компоненти в якості своїй дуже хороші. Таке покриття, бачите, під льон на всьому. Картон дуже щільний. Картки теж класні. До речі, я все одно раджу використовувати в протекторах, бо оцей чорний край, він дуже, дуже легко збирає всякі подряпини і їх дуже легко побачити потім. Тож, які в мене є претензії до цих компонентів? Ну, по-перше, це мапа. Не дуже легко розрізнити, що тут відбувається. У нас є проблема з бурею. Тобто, якщо буря ось тут, вона може проходити посередині регіону, і розміщення наших фішок дуже на це впливає, але їх може бути стільки, що вони просто не вміщаються. Тут ці регіони дуже-дуже маленькі. А далі, в чому тут проблема? Не дивлячись на те, що ці жетони і так не вміщаються на карті нормально, але вони дуже-дуже дрібні, дуже незручні. Я розумію, що карта повинна була б бути гігантська, але, ну, хотілося б трошки комфортніше. І також у нас наші командири. Якщо він пережив бій, він кладеться в локацію, де цей бій проходив, і може битись далі тільки там. Але оскільки локації дуже маленькі, іноді ти його кладеш, і потім важко зрозуміти, до якої саме локації він належить. Тут, наприклад, ось ця локація чи ось ця. Чому я так причепився до компонентів цієї гри? Та тому, що це фактично єдина проблема. Як ви бачили, гра дуже проста, має дуже прості фази. Ми дуже тематично граємо, тобто буря, потім викид прянощів, потім ми готуємось до цього бою, приходимо, всіх вбиваємо, отримуємо прянощі, все як має бути, відчувається дуже дух гри, також ці зради, всякі особливі здібності, які дають нам карти ринку, це все дуже класно. Ну і головне, асиметрія в планшетах гравців. Кожен гравець має свої якісь особливі здібності. Харконени у нас мають купу зрадників. Імперія у нас має більше всіх грошей, і вони отримують гроші від покупок іншими гравцями карт ринку, якщо вони знаходяться в грі. А Фрімени, відповідно, і на черв'яках, якщо вони вилазять тут при бурі, можуть їздити. І під час бурі майже ніколи не помирають. І одразу є ось тут на полюсі вони живуть від початку гри, бо вони корінне населення планети. Тобто дуже тематично, от ті ж самі фрімени, вони супер живучі, вони дуже слабкі, але супер живучі. Менше всього мені сподобалось, як не дивно, атріди. Мені здається, їхня здібність якась така більш банальна, просто їх багато, вони сильні, а так нічого цікавого, але в цілому ідея дуже класна, здібності класні, гра проста, тематична. Всім фанатам DUNE дуже-дуже рекомендую. Ось це і все. Справді, мінуси є тільки в компонентах, в їх оформленні, хоча більшість, наприклад, картки і картонні елементи зроблені з високоякісного матеріалу. Стосовно самої гри, самого геймплею, якщо ви фанат DUNE, це 100%, я думаю, сподобається вам. Якщо ви фанат простих ігор на Area Control, це вам теж сподобається. Багато хто жаліється на цю гру, що, мовляв, вона про війну та дипломатію, а дипломатії тут наче її немає. Ну, можливо, це була помилка маркетингу стосовно цієї гри, але це ніяк не робить її гіршою. Вона чудова, така, яка вона є. Звісно, хотілося б побачити саме оригінальну, не спрощену, складнішу гру. Там дипломатії дуже багато. Дизайн 19-го року чудовий. Сподіваюсь, ця гра буде успішною і ми побачимо від видавництва Games 7 Days і ту версію. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Інстаграм. Побачимось у наступних відео.